Ну що, прийшов хазяїн з роботи. Ну, Сергіївна все одно тут. Пішов вирубувати корні. Зараз подивимося, як він там робить, легко йому чи тяжело. А тьоща не важко. Оказалося вигнуто не ту сторону. Ну, Санька, що, легко?
Земля ж повністю суха.
А тьоща, ти бачиш, як покопала?
Та ну це ж її проблема.
Та сьогодні дала їй лемелю. Він кажу, ти що взагалі? А що?
Розкопала, значить, нравится.
Я теж кажу, нравится, то копай.
Да, це ж таке діло.
Ні, треба калітку закривати. Ти що, тут це ж важко. Ти що, глянь, скільки вона вирубала, Сань. Каже, якби в мене був топорчик, я б вирубала. Ой, а ми з тобою не купили древитні, Сань.
Кого?
Ой, цю палку поламалася.
Та нічого, може ж докопати.
Може, докопає, може, ні. Ніфіга собі розгортати скільки треба.
Та ну так корні здорові.
Та ти що, скільки год, Сань? Год 30.
Та воно вже не годиться.
Не годиться, звісно, воно гімно.
Да, отут.
І оцей теж.
Отам возле навеса, де более чуть тіньочок, щоб не горіло, посадить отам.
Да, оце треба викопати, Сань.
Я Я й те викопаю.
А та я тобі сказала, як. Ні, то хороше одне, не вип...
Та ну ладно, зачем?
Ні, той красний хай буде один. Тут треба буде, як дерево буде, то тут можна посадити, воно тінь під деревом буде. А зараз тут нічого не буде, звісно. Та ти що взагалі? Як яблуня, блін. А це вона сказала, а це ж. А, ти вже. А я думаю, що тут не хватає, ти вже дві Ти дві виняв.
<laughs> Ну да.
Ну, це ж ти забивав, то ти й виніматимеш, що там казати.
Та що, хай би винімала.
Ти що? Вона в житті не виняла. Не я, не вона.
Вона ось здоров'я таке, що нам далеко до неї.
Ніфіга сі. Та слушай, вона ще багато зробила, йо-моє, ти що? Я кажу, я його робити не буду, мені що робити нема чого.
Повністю, смотри. Таку глибину повністю суха земля. Повністю.
Хіба ти його проллєш?
Ну це треба проливати, щоб отак вода стояла.
Да. Тільки дощ може таке пролити.
Хоча б раз в неділю. І то.
Та що ж землю пусту поливати? Колись садимо, радіємо, тепер грустим, що треба викидати, і так важко викидати. Щось у Вови в цьому году персики, ну ніякі, ну ніякі. Нацеплялося їх до хреніще, а так і вони й не визріли. А в нас нічого, слава Богу. Надо Вові помахати, у нього камера прямо на нас дивиться.
<laughs>
Вова, привіт!
А, у нього камера?
Вон камера, да, прямо на нас дивиться. Так, ладно, копай.
Ну, помахай.
Помахала ж, а що ж.
Довго махай.
А я довго помахала. То я знаю, що тобі лиш би я стояла біля тебе, ляси точила. Яка грязна машина. Завтра помиє. Так, бабушка поливає, а Саньок уже, мабуть, закончив. А он дивися, друга історія. Бачите, он рівчак вирила під забором. Туди оте, що ми відро, огурці чищені, там цибуля, те, що ми на компостну яму, вона тепер придумала туди його ложити. Ну, нехай. А я кажу, чого я нервничаю, якби вона сама жила. Я ось як весь час вспоминаю Маліковну, царство небесне, маму. 92 роки вона сама жила. Ну, як там хтось приходив з племінників. І нормально. А я просто. О, так тут уже чикмардорс. А де ти корні дів, Сень?
А, мусор викидав.
А їх може спалити можна буде в печі не спаляться, ні?
Так хто б палити, що сміється?
У нас отам дуже горб, а отут мені треба буде весною від тіля потягнути сюди. Как і ні? Боже, як ти витяг оті, як вони називаються? Ну, железяки оці труби. Та остав вона завтра встане, буде робити.
Не надо тут нічого робити.
Та.
Я воно вже роблю, блін. Викопала ж яму.
І сюди під кущ.
Оту. І рознесла землю на півогорода.
Ні, вона не розносила, вона сюди її положила.
Аж сюди.
Ні, Саш, я розумію, що ти тещу не любиш, але все одно.
Знизу ж он глина лежала.
Усюди вона вложила. Я бачила, куди вона вложила, Сань. Хай що хоче, ти робить, вона хазяйка, хай що хоче робить. Вона считає так нужно, значить так не должно бути нужно. От і тут землю вибрав, глянь. Коли таке було, щоб щось зробили по-твоєму? Ніколи. Целофана, бачите, скільки грязі. Це ж то виносимо із ями. Його треба собрати. Вона завтра собере. Все одно тут вирівнялася. Хоч і Саня каже, там така яма була от собаки. Що, караул. Вона його все засипала. Те, що засипала, то молодець. Он навіть ти ще не потягнув, отам треба тягнути землю. Да, дивись, яке там її. А тут колесо викопається, положиться, і буде ще земля.
Все, хай пока так.
Хай.
А дальше покажу.
Вона заребе завтра ті кусочки зложе. Нехай це таке, це мелка робота, і щось робити треба. А в Саньки привичка це брати і кидати на дорогу. А ми потім ходимо і собираємо. Якісь сигарети. Ти подивися, що понагрібали оці, як вони називаються. Гляньте. О, ти подиви. Прямо на вулиці. Ну, интересно, если так гля, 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 если так за чимось засипать. Ай-яй-яй, гля. Муравейники. А що вони оце так повиривали його, я не пойму. Нащо так? Хто там понімав в муравейниках? А ну напишіть. Прямо посеред дороги, гля. Ти бачив. Ось проїжджа часть. А вони понаривали. Ой, дивіться, який гарний подсолнушек. Диви, чи сімочки він буде давати, чи ні, цікаво. Диви, диви, який красивий. Ти мій красунчик. Ні, він не пахне. Ні, я думаю, що сімочки не... Ось, бачите, ось валяються. Мабуть, сімочки тут є. Ану. Ну, це насіння те, що Ай, колюче, що посадне. Ось сімочки, дивіться, бачите? Посадні. Ну, красиво, ну. Я ніколи подсолнухи це не садила, на що вони нужні? Боже, тут так пусто стало без смородини, Сань. Може, якісь дерева посадити? Ну, людина з'їсть, ми з'їмо щось. А як нема міста? Я вже думала, знаю, що там ожину ту проріжать, отак під забором садить, хай на забор тянеться. Чи то викинуть кущі, чи то буде на заборі. Хай люди їдять теж. Не все ж нам. Пішли, бо Санька мене жде купатися йтиме. Оки не забудь. Фух, вухо заложене зараз.